Пільства і від того, як ви будете в подальшому свої досягнення, свої бажання втілювати в життя, буде відбуватися, створитися ваше життя майбутнє, і буде наше суспільство в тому руслі розвиватися, в якому ви будете його бачити. Третьокурсниця Ірина із відділу агрономії. Навчаюсь гарно, на відмінно. Вищу освіту здобуть мрію.

А Остальное все потом Но сейчас мы убежим, скажем Пятенок, сладкий, я люблю тебя Я и любви на весь мир твой предпочитаю